Вміння розкладати квадратний тричлен на множники дуже часто використовують при скороченні дробів. Виконаємо таке завдання. Скоротити дріб. Нагадаю, щоб скоротити дріб, треба знайти спільний множник у чисельнику знаменнику та поділити чисельник і знаменник на спільний множник. У чисельнику треба розкласти суму на множники. Винесемо х за дужки. Маємо х в дужках х плюс п'ять. Увага! А знаменник х квадрат плюс шість х плюс п'ять – це квадратний тричлен. Знайдемо корені даного квадратного тричлена. Для цього скористаємося умовою. Добуток коренів дорівнює числу п'ять, а сума цих коренів дорівнює числу мінус шість. Такими числами є числа один і п'ять. Увага! один помножити на п'ять – п'ять, один додати п'ять дорівнює шість, а нам потрібно мінус шість. Тому ми повинні що зробити? Врегулювати знаки. Перевіряємо. Мінус один на мінус п'ять – п'ять, мінус один додати мінус п'ять – мінус шість. Отже, коренями даного квадратного тричлена є числа мінус один і мінус п'ять. Розкладемо квадратний тричлен на множники. Це буде перший множник х плюс один, х плюс п'ять, другий множник. Шукаємо спільний множник. Скоротити дріб можна на спільний множник х плюс п'ять. Маємо відповідь х поділити на х плюс один. У чисельнику другого дробу маємо формулу різниці квадратів. M мінус п'ять, m плюс п'ять. Знаменник – квадратний тричлен. До речі, це зведене квадратне рівняння, якщо нам його потрібно розв'язати для того, щоб знайти корені даного квадратного тричлена. Отже, знову маємо добуток цих коренів – це число п'ятнадцять, а сума цих коренів – це число вісім. Такими числами будуть числа три і п'ять. Перевіряємо. три помножити на п'ять – п'ятнадцять, три додати п'ять – вісім. Корені підібрані правильно. А тепер запишемо розклад даного квадратного тричлена на множники. M мінус три, m мінус п'ять. Є спільний множник для чисельника і знаменника. Скоротимо на m мінус п'ять. Отримаємо дріб тотожно рівний даному.
M плюс п'ять поділити на m мінус три – це дріб, який отримали після скорочення. Чисельник третього дробу – це квадрат двочлена n плюс два у квадраті. Квадрат першого, подвоєний добуток першого на другий та квадрат другого числа. N квадрат мінус два n мінус вісім – це квадратний тричлен. Щоб знайти його корені, треба розв'язати рівняння n квадрат мінус два n мінус вісім дорівнює нулю. Це зведене квадратне рівняння. Добуток його коренів дорівнює числу мінус вісім, а сума його коренів дорівнює числу два. Це числа два і чотири. Увага! Але добуток має знак мінус, значить хтось з них має знак мінус. Думаю, це число мінус два. Перевіряємо. Мінус два помножити на чотири мінус вісім, мінус два додати чотири дорівнює два. Все правильно. Тому n плюс два помножити на n мінус чотири – це квадратний тричлен знаменника, записаний у вигляді добутку. Чисельник знаменник мають спільний множник. Таким множником є двочлен n плюс два. Скоротимо на n плюс два. Маємо відповідь n плюс два розділити на n мінус чотири. Дріб скорочено.